І так, друзі, всім доброго дня. Громадська організація «Доста» в Кіровоградській області, Арісто Іван. Сьогодні ми маємо 25 жовтня 2023 року. Сьогодні я подав скаргу до слідчого судді, щоб слідчий суддя все-таки зобов'язав через ухвалу внести слідчих мою заяву про злочин в ЄРДР. Вчора я був у слідчого, головного слідчого в нашому місті, з ним спілкувався. Що він мені сказав на відео, ви чули, про те, що він не вбачає складу злочину в моїй заяві. Вчора мною було подано скаргу на начальника слідчого відділу у ГУНП внутрішню безпеку. Будемо чекати відповідь. Але сьогодні я подав заяву до слідчого судді про те, щоб він вніс. Тому, люди, не бійтеся, захищайте свої права. Є закон, який забороняє, є закон про мораторій, є закон про те, що їм компенсовано. Тому я дивлюся кожного дня, зайдеш в судовий реєстр по своєму містечку, дивишся, кожного дня йдуть або відкриті провадження, або судовий наказ, судові, тобто наказові провадження. І в мене, знаєте, одна така, знаєте, непонятка, незрозуміло. Люди бачать, що ми все-таки відстаюємо. Є купа документів, купа аргументів, ті, що ми понаривали, і нам допомагають це все наривати. Я не розумію людей в те, що вони в самотужки йдуть на ті суди. Чому ви не хочете доєднатися і разом боротися з даним цим ворогом? Зрозумійте, батьки наші це все породили. Батьки, діди, баби, вони перед цією проблемою стояли ще стоячи. Ми зараз стоїмо на колінах. І ми зараз питаємося це все стати з колін і все-таки наказати цих злочинців. Діти, якщо ми зараз не встанемо, діти наші вже злежачи не піднімляться. Тому, люди, доєднуйтесь, об'єднуйтесь, лише разом ми сила. Свободу Пашу Павлову, який показав ті всі схеми, які обкрадали нашу країну, це є і вирубка лісів, і розкрадання труби Дружби 2 стратегічного об'єкту, незаконні бізнеси медведчуковські, це заправки, ігрові бізнеси і багато іншого, за що йому було кинуто гранати, жінці Оксані було обрізані там тормоза, І зараз йому мотивують і ДТП, якого він навіть не учиняв. На те є аргументи, докази. Навіть визнав водій, який дійсно збив цю людину, він визнав те, що він збив. Але суддя Димитрадзе до уваги це все не брав. Так само підкинули йому ті гранати в задню кишеню, в джинси, щоб спеціально його закрити. Але ми йдемо далі, люди доєднуються, і хто є ще небайдужий, кому не байдуже ситуація, яка даній трапляється в нас в країні, де повним ходом іде, не скриваючи, це вся корупція. Доєднуйтесь, будемо разом боротися. Лише разом ми сила. Мій номер телефону 8097 83 74 79 7. Свободу ще раз Паші Павлову. Слава ЗСУ! Все буде Україна!